Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покроково покажу, як задати проксі в антидетект браузері SwSpyBrowser. Відкривайте браузер і знайдіть розділ "Керування проксі серверами". Праворуч знайдіть "Додати". У вас відкривається вікно, в якому ви можете задавати проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, задавайте в наступному форматі IP :port. А якщо у вас персональний проксі, тоді в наступному форматі IP :port :login :пароль. У такому форматі можна задавати один або відразу декілька проксі. Кожен новий рядок – це новий проксі. Коли все ввели, натискайте "Прийняти". Проксі задано. Тепер вам треба перевірити проксі на працездатність. Для цього виберіть із списку проксі, який хочете перевірити, і натисніть праворуч "Переперевірити". У рядку "Анонімність" ви побачите результат перевірки. Якщо проксі забезпечують анонімність, ви побачите відповідне позначення "Висока" у полі "Анонімність". Тепер потрібно додати проксі у вкладку. Поверніться до головного вікна. Виберіть керування сесіями, або якщо у браузері вже є платформи, з якими потрібно використовувати проксі, виберіть їх. У вікні, що відкрилось, натисніть на "Вибрати із списку" і далі виберіть той проксі, який ви задали раніше. А якщо ви хочете ще один проксі задати, тоді вибирайте "Призначити унікальні" і задавайте проксі. На цьому завдання проксі закінчено. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!